Андрію Миколайовичу, зважаючи на той стан, в якому зараз опинилася Укрзалізниця, ми не можемо його назвати хорошим. Ну, у мене така здається, що позитивної оцінки поставити не можемо. Але, власне, от ми розмовляли з колишнім, одним з колишніх міністрів, і він все одно каже, що в будь-якому разі це перлина України. А які надії взагалі Міністерство транспорту покладає сьогодні на Укрзалізницю і наскільки оптимістичне майбутнє цього найбільшого державного підприємства?
Ви знаєте, я би назвав Укрзалізницю сьогодні діамантом необробленим. Якщо обробити, то буде дуже якісний діамант. Просто треба попрацювати трошки. Перспективи досить добрі. Зараз займаємося корпоратизацією Укрзалізниці і закінчуємо роботу над новим законом про залізничний транспорт, європеїзованим законом, який дозволить розкрити весь потенціал Укрзалізниці. Це означає, що буде на базі державного підприємства «Укрзалізниця» буде створено акціонерне товариство з централізованим управлінням. На сьогодні управління досить децентралізоване. Є в Києві головний офіс, є в регіонах 6 регіональних доріг. Управління централізується, грошові потоки централізуються. Таким чином, а на місцях будуть створені філії. Управління зміниться, буде створена наглядова рада, в яку також увійдуть незалежні представники і будуть іноземці. Роль генерального директора змінюється. Генеральний директор більше не буде таким впливовим, як він був раніше. А більше повноважень перейде на рівень наглядової ради. А завдяки оцінці активів і інвентаризації активів ми зможемо створити сучасний за міжнародними стандартами баланс підприємства. Тобто ми будемо знати, що у нас дає. Закон, який, маю надію, цього року буде прийнятий, він більш європеїзує українську залізницю. Ми будемо розуміти, що у нас таке інфраструктурний тариф і куди йдуть гроші від інфраструктурного тарифу, куди йдуть гроші від вагонної складової, тяглової складової і так далі. Основне завдання – це прозорість. І як в тендерних закупівлях, так і в управлінні, так і в використанні, в принципі, грошей. Прозорість в тарифах і доступ до інформації будь-якого експерта.
А коли ми говоримо про тарифи, наскільки я чула, знову буде підняття, чи ви можете якось обґрунтувати і заспокоїти людей, які, знаєте, сьогодні отримують дедалі менше, а тарифи все піднімаються і піднімаються?
На пасажирські перевезення ми не піднімали ще тарифи, є ідея підняти, і ми вимушені будемо їх підняти, тому що на сьогодні пасажирські перевезення є суттєво збитковими. Суттєво.
Плюс місцеві органи влади та бюджет не покривають в значній мірі пільгові перевезення. І, ну, ми вимушені щось робити, інакше у нас не буде ніяких коштів взагалі відновлювати вагонну складову та тяглову складову для пасажирських перевезень. Для вантажних перевезень цього року ми вже підняли на 30%. І цього року ще буде підвищення, але воно буде більш системне, не просто взяти на 30%, підняти і все. Ні. Будуть робитися системні зміни до тарифу утворення, які в певній мірі призведуть до того, що грошовий потік Укрзалізниці збільшиться, а клієнти постраждають від цього незначно. Тобто це будуть системні зміни, а не просто там підняття на якийсь відсоток.
Так само буде і на пасажирських перевезеннях, і наскільки ви взагалі розраховуєте підняти на пасажирських перевезеннях?
Ми хочемо так на 21% підняти по пасажирських перевезеннях. В зв'язку, якщо буде прийнятий закон, також будуть системні зміни тарифу створення. І на сьогодні у мене працює декілька аналітиків, які оцифровують наші пасажирські перевезення для того, щоб ми чітко розуміли, на якому напрямку, скільки ми втрачаємо або заробляємо. Що таке соціальний напрямок? Якщо ми визначаємо, що десь на якомусь напрямку ми втрачаємо, як Укрзалізниця, але він соціально важливий, враховуючи, що відбулася децентралізація бюджетна і місцеві органи влади отримали суттєві фінансові важелі, ми можемо йти до місцевих органів влади і казати: шановні, ми втрачаємо от стільки, ми можемо показати чітко, скільки ми втрачаємо, але ми розуміємо, що це соціально важливий напрямок, давайте кофінансування, і ми тоді запускаємо такий напрямок. Тобто ми переходимо на інший рівень відносин з місцевими органами влади, які зараз отримали значні надходження фінансові.
Андрію Миколайовичу, коли ви говорите про європеїзований новий закон, так, і цю децентралізацію, власне, люди будуть відчувати це на перевезеннях, я так розумію, так? Ви могли б, будь ласка, пояснити, що означає це для людей? І взагалі у нас люди вже дуже нетерплячі, зважаючи на ту ситуацію, яка відбувається, це емоційне підснаження всім, чим є. Я не кажу про Укрзалізницю, а в цілому, так? То скільки це може зайняти часу? Це буде 2 роки, 3?
Реформа польських залізниць тривала більше 7 років, близько 8 років. А реформи залізниць не відбуваються однодневно, за рік. Це неможливо. Це держава в державі. Коли мені хтось каже, що там ви там хочете за рік зробити, ви все зламаєте, а це просто непрофесіонали такі кажуть. А у всіх пострадянських країнах, де вже відбулися реформи, ми насправді одна з останніх пострадянських країн, хто ще не зреформував залізницю.
Проходили від 5 до 10 років реформи. По деяких країнах вони вже на виході, але ще йдуть за 10 років. Тобто це буде процес. Але що це означає для пасажира? Це означає, що Укрзалізниці додається додаткові кошти для того, щоб робити оновлення вагонів та тяги. Перше. Друге, це означає, що соціальні напрямки збиткові Укрзалізниці не обов'язково буде закривати, тому що з органами місцевої влади, потенційно з державним бюджетом можна буде знайти певну модель кофінансування. Тобто більш якісні вагони, більше соціальних важливих напрямків. Це те, що стосується пасажира. Те, що стосується перевізника вантажів, це означає, що менше часу на перевезення, більш гнучкі графіки перевезення, тобто маршрутизація буде запроваджуватися, менше сортування, більше маршрутизації. Це означає більш якісні вагони, більш новіші вагони. І це означає більш сучасна локомотивна тяга. Якщо це більш сучасна локомотивна тяга, якщо у залізниці буде достатньо грошей зробити оновлення, це означає, що наші українські підприємства зможуть почати знову масово випускати тягу, вагони. Тобто через реформування відновлення залізниці реформуємо, відновлюємо економіку.
Скажіть, будь ласка, було оголошено про 37 мільярдів боргу, так? Говориться про те, що буде реструктуризація. Чи що це взагалі означає про цей борг, та? І скільки нам часу треба, щоб вибратися із цієї боргової ями? І тут би я хотіла, щоб ви зазначили, вже відбуваються якісь певні зміни останні кілька місяців. Чи досягли якогось, чи бачите ви взагалі якийсь результат, оскільки постійно вибухали якісь корупційні скандали, це було дуже закрита, да, держава в державі, як ви кажете, то якісь ви зміни вже бачите?
З приводу реструктуризації ми відокремили єврооблігації від місцевого боргу. Єврооблігаціями займається Мінфін та Лазард, яких найняли для суверенного боргу реструктуризації. А Укрзалізниця займається виключно місцевими боргами, які були отримані від місцевих банків. Історично була така ситуація, що короткі гроші могли брати на інвестиції довготермінові. Тобто взяли на обіговий капітал, витратили на щось, що має там довгий термін використання, там 5 років, 10 років і так далі. Що відбувається? А виплата кредиту йде швидше, ніж амортизація активу. І за цього ми прийшли до ситуації, частково із-за цього, частково із економічної кризи, що На цей рік, 2015, припало досить багато виплат кредитів, не відсотків, кредитів. І ми почали перемовини з банками-кредиторами про реструктуризацію, розтягнення в часі виплати даних кредитів. Абсолютно стандартна процедура реструктуризації. Багато таких речей робив в попередньому своєму житті, коли був інвестбанкіром. Але ми в зв'язку з тим, що у Укрзалізниці є публічний інструмент єврооблігації, за умовами проспектусу ми повинні були повідомити утримувачів єврооблігацій про те, що технічно у нас є дефолт, ми не виплатили кредити, але ми почали реструктуризацію. Термін цьому технічний дефолт. Ми повідомили утримувачів єврооблігацій, ми повідомили банки, що ми почали процедуру. Що це означає для Укрзалізниці? Ми реструктуризуємо борг. Все. Тобто потенційно цього року у Укрзалізниці може бути більше грошовий потік із-за лонгації кредитів, ніж ми очікували. Така ситуація. Із того, що вже зроблено, компанія Deloitte завершила оцінку цього тижня і вже передала на Укрзалізницю. Укрзалізниця цього тижня повинна передати на фонд держмайна, який повинен її підтвердити. А ми завершуємо вже формувати законодавчу базу для нового підприємства і статут. Завершили перемовини по новій організаційній структурі підприємства. І активно почали працювати над комплексними рішеннями. Працює нова людина, яка займається HR. Питання реформування Укрзалізниці це має величезну соціальну компоненту. Величезну. Там потрібна професіональна людина, яка вже це проходила, яка підготує цю соціальну компоненту до того моменту, коли ми готові будемо сказати, так, тепер от соціальний фактор ми готові реформувати. Поки підготовки такої не буде, ніхто там чіпати нічого не буде. А є нова людина на закупках вже. Керує закупками, ми бачимо, що суттєві зрушення по закупках, по відносинах з контрагентами. Єдина проблема є, що антимонопольний комітет зарубав нам декілька тендерів, які призвели до того, що ми б закуповували дешевше, ніж раніше. І зараз ми з антимонопольним комітетом вимушені спілкуватися, чому це відбулося. Тобто дешевше не можна закуповувати, чи, ну, питання таке. І зрушилося питання щодо відновлення Щодо більш якісної співпраці Укрзалізниці з міністерськими підприємствами. Ми намагаємося, знову ж таки, через відновлення Укрзалізниці, технологічне відновлення, відновлювати економіку, загружати наші підприємства. По Запорізькому електровозоремонтному ми вже майже загрузили на 100% підприємство. Зараз працюємо над моделлю для декількох інших підприємств. Плюс у нас в Україні є декілька крупних приватних підприємств, які мають 15-20 тисяч людей працюючих, у яких є певні свої проблеми в зв'язку з тим, що закрилися експортні ринки. А ці підприємства виробляють матеріали, необхідні для Укрзалізниці, але історично чомусь вигравали іноземні компанії. У мене питання, я вибачаюсь, 20 тисяч людей там, 15 тисяч людей там, а ми кого будемо? Іноземців годувати? Так, тобто намагаємося, знову ж таки, через відновлення інфраструктури залізниці більш якісно співпрацювати з нашими виробниками, як державними, так і недержавними, для того, щоб наші люди отримали зарплату, наші підприємства платили податки. І зрушення досить якісні, я вже бачу.
Ви кажете, оцінка Deloitte відбулася Укрзалізниці, активів Укрзалізниці, правильно? Оцінка.
Чорновик, так, вони вже минулого тижня передали на Укрзалізницю, так.
Ви можете зараз сказати дані, як ви оцінюєте вартість Укрзалізниці?
Ні, я не можу. Після того, як фонд держмайна підтвердить, після того я можу сказати.
Не можу. Добре. Скажіть мені, будь ласка, ви можете якось спростувати чи підтримати чутки? От ви розказали схему, да, як працюватиме нова Укрзалізниця фактично через певну кількість років. Але зараз чомусь підігрівається питання приватизації постійно. І говориться про те, що можуть віддати на приватизацію, називаються олігархів, імена і так далі, і так далі. Взагалі, наскільки розглядалося це питання?
Це популізм, навіть не розглядалось.
Добре, я зрозуміла.
Питання приватизації Укрзалізниці ніколи не розглядалось. Ну, може, колись там давно в історії, може, хтось про це й думав, публічно не казав. Зараз це питання не стоїть в принципі. Це по-перше. А із того, що потенційно може бути предметом більшої конкуренції, це вагонна складова. У держави і Укрзалізниці немає грошей для того, щоб ремонтувати і розвивати вагонний парк. У приватного сектора є. Нам треба створити умови для розвитку вагонного парку, тому що він старіший. Якість вагонного парку вантажного дуже складна.
Багато років несистемного інвестування і недоінвестування привели до того, що у нас дійсно є проблеми з вагонами. А у приватного сектора є гроші, у нас є підприємства, які готові виробляти. Нам треба створити умови для того, щоб наші підприємства працювали, виробляли нову продукцію і створити вагонний парк. Якщо це буде приватний, це нормально, у всьому світі це є, це нормально. Інфраструктура не підлягає приватизації ніяк. Тяга, локомотивна тяга, у нас іде дуже активна дискусія з приводу того, чи може вона бути в принципі конкурентною, чи ні. Є плюси і є мінуси. Якщо по вагонах там можна це робити, то по тязі це там є плюси і мінуси. Але ніяких розмов про приватизацію не йде взагалі.
І наскільки зацікавлені інвестори взагалі, можливо, зовнішні інвестори в нашій Укрзалізниці?
Інвестори бачать величезний потенціал в розвитку вагонної компоненти та локомотивної компоненти. У нас дійсно зношеність вагонів та локомотивів, особливо те, що стосується вантажоперевезення, далеко за 80%. Далеко. І враховуючи, що нам треба оновлювати вагонну і локомотивну складову, у мене було вже декілька зустрічей з міжнародними фондами, які в інших країнах колишнього Радянського Союзу і пострадянських і соціалістичних сателітів робили лізингові програми. Купували великі об'єми локомотивної тяги вагонів, давали в лізинг залізницям, і таким чином відбувалося відновлення. Тобто на умовах, там, досить привабливих умовах фінансових це відбувалося. І це було до того моменту, поки самі залізниці не генерували достатньо грошового потоку, щоб самі, може, там щось робити. Тобто у мене вже були розмови з іноземцями про створення таких мегалізингових компаній. Єдине, що декілька є вимог, плюс Європейський банк реконструкції і розвитку також готовий підтримувати декілька вимог. Корпоратизація – раз, новий закон – два. Зміна ціноутворення на вагони. Існує цінова дискримінація вагонів. Приватний вагон і вагон Укрзалізниці мають різні ціни. Один і той же вагон, різні ціни. Тобто ми не спонукали до розвитку приватних вагонних парків, була цінова дискримінація, її треба прибрати. Тоді ми розкриємо весь потенціал.
Добре, пане Андрію, дякую. На цьому інтерв'ю наше завершено. Я сподіваюся, що справді у нас буде трохи покращення. Відчуємо і на пасажирських перевезеннях, та? Не тільки на законах.